Мій вдумливий і творчий глядач. Сьогодні ми говоримо про те, як попри всю драматичність сьогодення, складнощі, проблеми, втрати, залишатись собою справжнім і набути ту внутрішню силу, яка дозволить створювати твори мистецтва. Моя живописна робота «Її всесвіт» саме про внутрішній світ сучасної жінки. Думаю, що кожна жіноча душа може бути унікальною та прекрасною. Вона подібна до Всесвіту у своєму багатстві та неповторності. Вона містить у собі дивовижний світ магії та почуттів, чарівних емоцій. Жінка створює гармонію всередині та навколо себе. Вона є джерелом творчої сили. Чудова, сповнена мрій, вона може створити власний світ. Зовнішній світ перетворюється завдяки дивовижному світу всередині. Потрібно лише відкрити його в собі. Як же зробити це відкриття? Можливо, спробувати пригадати дитинство та свої казкові мрії? Чи замислитись над тим, що переповнює тебе всередині, хвилює і надихає на творчість? Якщо це кохання, то як перенести свої почуття на полотно? Або як передати в кольорі улюблену мелодію? Чи поетичний рядок? Як відтворити на полотні весняний теплий вітер, який несе з собою неймовірні пахощі квітучих дерев? Немов якісь чародії заповнили повітря казковим чином чудовими парфумами. Хотілося б вдихати безкінечно цей терпкий аромат весни, відродження, початку нового життя. Що ж, розповім про свої спогади, які стали емоційним фундаментом роботи «Її всесвіт». Придивляючись до цієї роботи і прислухаючись до мене, ти поступово відчуєш, що перед тобою на екрані мій автопортрет і мій особистий всесвіт. Отже, починаю складати фундамент свого всесвіту. А це події, образи, почуття, спогади, про які стали початку емоційною, а згодом і кольоровою палітрою моєї майбутньої роботи. Будуватиму все ретельно, по маленькій цеглинці, зі своїх особистих спогадів. Тож починаю.
Ще з дитинства я дуже полюбляю птахів. Коли була маленькою, батько ввечері читав мені казки, а самою зворушливою з усіх була східна казка «Халіф Лелека». Послухавши її перед сном, засинаючи, я мріяла стати лелекою. Пройшло кілька десятків років, це майже половина життя, а я досі літаю у своїх кольорових снах і пам'ятаю чарівне слово з казки – мутабор. Дитиною думала, що мені воно знадобиться, але тільки коли подорослішаю. Тоді моя чарівна мрія здійсниться, і я врешті стану справжньою лелекою. Пізніше в моєму житті з'явилася чайка по імені Джонатан Річарда Баха. Чайка, яка не скоряється обставинам, яка відкриває в собі і навколо себе світи. Її не лякають перешкоди, вони тільки зміцнюють та спонукають летіти ще вище і далі. Цей образ ще з юності залишається тим символом, який мені найближче за всі інші. Працюючи сценографом у театрах, звісно, я торкнулася відомої чайки Чехова. Вона дійсно неповторна, але зовсім не моя, ця чайка. Я не порівнюю зараз літературні принади, це недоречно. Маю на увазі лише символ чайки. У обох авторів це символ творчої особистості. Але чайка у Чехова обірвала свій політ, а у Баха політ чайки нескінченний. Ніщо не спинить цей політ, він поза часом та простором, навіть життя йому не перешкода. Тож для мене поєднання в живописному творі жіночого образу з чайкою, що летить, долаючи всі перешкоди, є тою метафорою, яка пасує розкриттю характеру саме моєї особистості. Це символ духа і образ, це творчий політ фантазії з заглибленням у власний всесвіт, де всі планети виблискують, наче самоцвіти, відтіняють одна одну, не викликаючи протиріч, і складають унікальну картину особистого всесвіту. Робота над картиною була кропіткою і довготривалою. Після створення ескізу форматом 65 на 80 см я вирішила перенести його на полотно великого формату 80 на 1,10 м, щоб збільшити візуальний ефект від картини. Гадаю, що мені вдалося це зробити.
Техніка живопису імпасто, яку я демонструю в багатьох своїх живописних творах, стала дуже доречною для виконання цієї роботи. Планети у вигляді сяючих самоцвітів мають цікаву фактуру завдяки рельєфним мазкам, мастихіном і чистому кольору. Для особистої техніки олійного живопису я використовую мастихіни різних розмірів і форм. Пензлями не користуюсь зовсім. Кольори вживаю в чистому вигляді, майже не змішуючи їх між собою. Мазки мастихіном роблю під різними кутами. Робота сприймається монументальною і колоритною завдяки великому формату і техніці виконання. З часом зроблю окреме відео про технічний бік цього твору, про складнощі і знахідки, цікаві спостереження, які стали моїм творчим досвідом і збагатили наступні роботи. Твір живопису «Її Всесвіт» став частиною великого одноіменного проєкту, над яким працюю досить давно. «Її Всесвіт» – мій арт-проєкт, присвячений внутрішньому світу та образу сучасної жінки. Зараз він налічує 46 творів живопису. Розповім декілька цікавих моментів про створення проєкту взагалі, а також про деякі твори, що увійшли в проєкт «Її Всесвіт». Ці роботи досліджують почуття, емоції та особисту силу, що складають унікальну внутрішню реальність багатьох сучасних жінок. Кожна робота з серії є частиною цього особистого всесвіту. Серед творів проєкту є сповнені своєрідним шармом, ніжністю і водночас особистою силою жіночі портрети, а ще різноманітні пейзажі, що передають відтінки настрою людини. Деякі заспокоюють, інші, навпаки, бентежать душу. Це різні стани природи, які підкреслюють стани людської душі. Наприклад, у творі «Осінній танець» я передаю драматургію складних відносин між закоханими. Через пластику дерев, де клен та береза під час потужного вітру кружать у вихорі жовтого осіннього листя. Вони танцюють своєрідний танець кохання. Я нафантазувала цей сюжет, крокуючи стежкою осіннього парку.
Є й квіткові мотиви, де я намагаюсь передати характери різних квітів, коли квіти своєю неповторністю і ніжною красою нагадують образи жінок. Мені хотілося би назвати деякі роботи портретами квітів. Це не тільки зовнішня краса, форми і колір, це образ і структура квітки, яка мені цікава. Взагалі, природа, особливо Прикарпаття, завжди надихає мене. Її дарунки безцінні. Це такі відкриття, які неможливо здобути без контакту з природою, вітром, ландшафтом, рослинами. У проєкт «Її всесвіт» увійшли і мої живописні спогади про Карпати. Пам'ятаю, коли перший раз піднялася високо в гори і побачила навколишній світ, як на долоні. Після у мене з'явилась робота благословення, де ангел тримає в своїх сяючих світом долонях пару закоханих, їх кохання під захистом. Навколо них обертається весь навколишній світ, яскравий, заквітчений, з весняним дощем, грозою і водночас з веселкою, з високими горами, закутаними у кудлаті сірі хмари, наче у теплі шарфи. Деякі гори навіть влітку не скидають білі шапки зі снігу. Трохи нижче завзято квітує літо. Серед смарагдових дерев, немов яскравий бісер, розкидані маленькі села, а на засніжених білих верхів'ях зима дихає морозним повітрям. Я бачила засніжені квіти, які не тільки виживають в замерзлому ґрунті високо в горах, а ще й квітнуть при цьому, незважаючи на товсту кригу і сніг. У цьому дивному світі з'являються зовсім інші почуття. Одночасно можливо побачити усі 4 пори року, як у казці 12 місяців. Я працювала над сценографією до цієї казки, тільки пізніше, пригадуючи саме цю подорож у Карпати. А ще, перебуваючи в горах, я зрозуміла, що освідчитись в коханні можна не тільки людині. Твір благословення – моя закоханість у гори Карпат з першого погляду і на все життя. Зі мною тоді в горах був папір, акварельні фарби і невелика кількість води. За 18 хвилин я зробила більше 8 кольорових етюдів. Природа Карпат настільки надихає, що під час роботи навіть не звертаю увагу на холод і вітер. Просто фіксую навіть не ту неперевершену красу, що бачу перед очима, а свої відчуття.
Це освідчення в коханні до рідної природи, гір, безмежного неба, яке змінюється кожну секунду під натиском сильного вітру. А ще до дерев, трав, польових квітів. Хотілося би обійняти цей дивовижний світ, затиснути в долонях і не відпускати ніколи. Ці спогади про мандри горами гріють мене все життя. Вони надзвичайно збагатили мій творчий досвід. Думаю, що палітра кольорів яскравих, природних, сміливих у мене така завдяки Карпатам. А відвертість, щирість в творчості була завжди, але вона зміцнилася після того, як я не злякалась негоди в горах і подолала висоту в 15 кілометрів. Нагородою стало відчуття, що на вершині весь світ перед тобою, наче іграшковий, маленький, а ти, як величезний птах, бачиш його з висоти свого польоту. Це погляд художника на внутрішнє життя та навколишню реальність крізь призму образів та почуттів жінки. Створюючи свої роботи, я не лише фіксую дуже різні образи, а й розкриваю власний світ, свій внутрішній всесвіт. Кожна картина з серії «Її всесвіт» – це подорож у світ, де розкривається моя жіночність. Пригадую знову і знову Карпати, стою серед полонини. Переді мною, наче величезне віяло, розкриваються гори. Пишу це дивовижне віяло з гір, а згодом бачу маленьку крапочку серед стежок гірських. Вона поступово наближається до мене. Придивляюсь – людина, але наближаючись, все одне залишається дуже маленькою. Невже дитинка в горах і без дорослих, чи не заблукало дитя? Можливо, це маленький принц, гірський, місцевий, який збирається мене приручити, наче лисичку. Безліч питань пронеслось в моїй стурбованій голові. Дитина наближається до мене. Ба! Да це принцеса, дівчинка, на вигляд рочки 3, зовсім маленька, вітається. Каже, що йде до мами, яка працює в іншому селі. Очі блакитні, бездонні, як небо. Здається, що вони всмоктали у себе всю навколишню блакить, все карпатське небо, якого тут так багато, як ніде у світі. В таких очах можливо або потонути, або у космос злетіти. Кажу їй: я люблю тебе, сонечко. А вона відповідає тихо, але мелодійно, немов співає: я знаю. Далі ми пішли разом. У мене не вкладається в голові, як малеча долає таку відстань. І ще й без дорослих. Йшли співаючи. Подолали кілометрів, думаю, 5. Мама дівчинки працювала на місцевому виробництві.
Вона, посміхнувшись, впевнено сказала, що тут дитину ніхто не скривдить, і вона за неї спокійна. Така от історія трапилась, і вона не єдина. Пам'ятаю їх всі. Добре пам'ятаю місцевих людей, які мені довелось зустріти. У них майже у всіх бездонні сині очі, як острови карпатського неба, як у маленької дівчинки, маленької карпатської принцеси. Здається, на сьомому небі побувала, відвідавши цей край. Згодом я написала живописну роботу про цей випадок, яка має назву «На сьомому небі». Вона теж частинка проєкту «Її Всесвіт». Світло і колір карпатських гір, квітучих полонин, які неповторні, присутні у багатьох творах мого живопису. Фантазуй, імпровізуй, відкривай дивовижні світи в повсякденному житті. Заходь в мою творчу майстерню, залишайся надовше. Натхнення тобі і високого польоту мрій. На все добре!